І так, огляд перед відправкою до покупця. І так, екскаватор, міні-екскаватор, зараз знаходиться він в транспортному положенні. Це я сам зробив ланцюг, який утримує стрілу для того, щоб вона при транспорті вона не опускалася і, не дай Бог, потім не влучилась. Будь ласка, ставте іменно в такому положенні, щоб не повредити гідроциліндр. Ось так воно. Так, далі. По порядку. Має питання розподілювач, гідророзподілювач. Вторий цей рычаг, з-під нього при нагріві десь якийсь манжет підпускає. Не знайшов, просто в нас не знайшов спеціаліста, який може перепакувати. От, вибачте, будь ласка. Далі. Болячка їхня. От, це привід від двигуна до гідронасоса НШ-10. Тут знаходиться м'яка муфта двохкулачкова. Вона з заводу йшла алюмінієва, через тиждень після роботи її згризло, прийшлось звертатися до токаря, токар зробив нам по-своєму. Час від часу треба дивитись і підварювати, я так робив, потім підшліфовувати і знову до роботи. Далі. Увага, ця колба. Я зараз на неї надіну робочу перчатку, вона фактично нова, що вона на сонці, вона розлітається і потім, ну, неприємно. Ось я цю перчатку одіну на неї зверху. Так, далі. При запуску, підряд уже, при запуску декомпресор. При запуску декомпресор віджимається, при вижатому декомпресорі повертаємо ключ. От. Потім, коли пішли оберти, відпускаємо декомпресор. Буває, що не спрацьовує, десь тут є кнопка під низом, запобіжник. Цю кнопку при вижатому стані ключа нажати цю кнопку. Так, далі, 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 щоб нічого не забути. Так, даю вам запасні пальці. Ось вони, кинув я ось сюди, кинув я їх, щоб вони тут були. Акумулятор. Акумулятор він з заводу не йшов, це я зробив сам. Він старенький, ну ще запусків, сьогодні зарядив, запусків за 10 він зробить. Далі. Оцей фаркопчик, це він ставиться замість цього варіанта. Можна це переставляти і вже малолітражку можна буксирувати. Так, сиділка нормальна. Колеса R13. Шланги. Поробив оці спеціально із шланга отакі опльотку для того, щоб не терлося друг об друга і там, де воно може тертися, воно збереже сильно їх. Теж слідкуйте за цими шлангами, щоб ніде не терлося. Ну, в принципі, все. Дай Бог, щоб працювало. Дай Бог, щоб працювало, приносило пользу, ну, на захист України. Слава Україні!